Що лисенятка! Ви готові потрапити в країну жахів? Так, тоді розпочинаємо. Перша коліса була. Саю в країні став. молодий хлопчина, що для всіх завжди співав, большиві його ноти скрізь лунались від усіх. Це був божевільний, дуже гучний, дивний світ. Ця нова ліса наче квіткою була, Божевільного вільно мішенімиць стала вона. Підка окравана І на сирій землі, той сіль. እንኩኩንንንንንንንንን <small> Влаштували чаю, ваня, де душе крізь. Червоний пацарі ми зака принесли. І, і йшли туди вони. Шата бахтою лісою була сестра і брат. В країні де дивнили відкрили сотня брат. Я попередників настигла їх і теж вперта старша сестра Розумний менший брат, вони були найближче, найближче до цієї країни брат. Не пробудили від цього страшного сну Вічно ти краї країні зустрічати веслу.